Займи зручне положення. Очі заплющені. Дихання повільне й глибоке. Дихай глибоко. Вдих. І видих. З кожним подихом ти входиш у спокій. Тіло важчає, свідомість м'яко занурюється всередину. Ти відчуваєш, як спокій обіймає тебе зсередини. Уяви, що ти йдеш гірською стежкою вночі. Навколо тиша, лише легкий вітер. У твоїй руці ліхтар, старовинний, із м'яким теплим світлом. Ти йдеш неквапливо, з кожним кроком відчуваючи впевненість. Попереду печера. Її вхід темний, але ліхтар у твоїй руці світить рівно і спокійно. Ти заходиш у цю печеру. Це твоє внутрішнє місце. Місце, де живе тінь. У глибині ти бачиш фігуру. Вона сидить, обіймаючи коліна. Її обличчя сховане. Це частина тебе, яка ховалась. Та, що не хотіла бути слабкою. Та, що боялася тиші. Та, що почувалась покинутою. Ти підходиш ближче. Не щоб засудити, а щоб дати тепло. Ти простягаєш ліхтар. І він освітлює її обличчя. Це ти. Але молодша, вразливіша. Вона дивиться на тебе з подивом. І з надією. Скажи їй: я бачу тебе. Я не покину тебе. Ми разом. Ти простягаєш руку, і вона бере її. Ви разом встаєте. Тепер світло ліхтаря всередині вас обох. Тіньова частина стає силою. Вона вже не самотня, вона почута і прийнята. Ви виходите з печери, тепер не один, а цілісний. Зроби глибокий вдих. І видих. Поверни увагу до тіла, відчуй його вагу, дотик до поверхні. Повернись у кімнату. Повільно відкрий очі. Афірмація: я не самотній. Моє світло в мені. Моя тінь – мій дар.